В День солідарності всіх трудящих робітників базару, які торгують на вулицях Шевченка, Пересопницька та Базарна, мають перевести на новий ринок підприємця Дикого біля стадіону «Авангард». Але поспішати вітати людей з переїздом не потрібно, оскільки вони категорично проти такого нововведення.
Ми не згідні, звичайно. Чому? Ну тут вже, по-перше, люди гроші поплатили великі. І хотілося б, щоб тут було, щоб ми тут торгували. Туди там, по-перше, немає доступу такого, немає, не, не зупиняється ніякий ні транспорт, не можна не доїхати нічого. Так що краще тут для нас.
Якби це весь базар убирали, хіба що, якщо, то вже весь повністю, то це, це ще було б друге. А так же ж частина тут стається тут, частина там. Це ж неправильно буде.
Торговці написали звернення до міського голови, під яким свої підписи поставили більше п'ятисот осіб. На їхню думку, ніякого компромісу бути не може, оскільки на цьому місці базар був, є і має бути.
Це ринок. І ці условия диктує ринок. Ви самі це стихія. Туди люди не підуть. Люди привикли до определеного місця і будуть торгувати. Палаток уже не буде, а будуть стояти з ящиків торгувати, з столиків, але будуть торгувати. Тут не буде ніколи вулиці, тут завжди був базар. І він і залишиться їм.
Основна причина, чому торговці не бажають переходити на новий ринок, це віддаленість останнього від центру міста. Мовляв, ніхто туди не піде, якщо тут можна купити все необхідне. І цю думку, до речі, підтримують покупці.
Туди ні, бо я тут рядом живу.
Так, якщо мені ближче буде там ходити, то буду ходити туди за покупками.
Чи станете ви ходити за покупками на базар біля Авангарду?
Ні, ні. Ні.
Втім, переселення, скоріш за все, не минувати. Вже сьогодні торговцям не дозволяють сплачувати оренду місця на наступний місяць. Тому
Но если эту закроют, значит, и мы туда пойдем. Серьезно. Потому что это здесь наша работа. Я так думаю. <laughs>